Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих у цю неділю, а особливо молитвами славного Степана Бандери, якого сьогодні День пам'яті маємо. І долучаємо наші молитви до молитв всіх людей, храмів У Г К Ц, П Ц У, римокатоликів, а окремо до молитов святих родини Степана Бандери серед них. Та щиро співаємо пісню на прославу нашого великого святого Героя України, всіх тих, хто віддали життя до нього і після нього, задля того, щоб була наша міцніша воля і краща доля. І віримо, що так буде, переможуть українці і всі добрі, Божі, праведні люди. Коли Бог з Божим військом до нас скоро прибуде, до дня народження Бандери, дай Боже, щоб почалася правда і добра явна з України на весь світ ера.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Ви, байстрюки, кати осатанілі, запам'ятайте, виродки ви те, народ мій є, в його горячих жилах Бандери кров пульсує, аж гуде.
Пам'ятаємо, поминаємо нашого славного героя, його славного батька, священника Г К Ц, матір, його братів, які загинули від гітлерівців і совітів проклятих москалів, та його сестер, і всіх тих, хто справжні бандерівці, наші українці. Молимось за перемогу нашу з Богом і, звісно, совісно діємо кожен, як може. Віримо в сонячне воскресіння наших героїв з великим Кобзарем і славним Богом нашим Ісусом.
Карпатські ліса, з нами наш Тризуб і наш рідний стяг, наш батько Бандера, ми вірні сини, за волю і правду боролись і ми. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав, Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Тож, браття, шануймо свободу свою, що була здобута в нерівнім бою. Згадаємо героїв, країну любів і славу Бандери навік збережім. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях. Слава нашому Бандері і всім воякам, хто за вільну Україну голову поклав. Хай живе Степан Бандера у наших піснях, та не згасне його слава і в наших серцях.
Степан Бандера – це герой двадцятого століття, людина-легенда у літописі історії України. Настав час піднести його ім'я по всій вільній Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать.
Відважний звитяжцю, незламний герою, тебе прославляємо в наших піснях. За вільну державу став ти до бою, і дух твій, і велич у наших серцях. Тебе не зламали тюремні грати, коли Україна палала в огні, і гасло Бандери гриміло, мов клятва, здобудеш державу чи згинеш в борні.
Слава Україні! Героям слава!
Бандері і бандерівцям, всім нескореним патріотам українцям з Богом! Слава! Дай Боже, щоб скоріше була справжня українська держава!
Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Останніми днями на сайтах кількох українських видань вийшли статті про незаконне вивезення тринадцяти мільйонів доларів через митницю на Закарпатті. Наша митниця позичила в сліпого очі і пропустила без огляду автомобіль, нафарширований мільйонами доларів, у якому їхала дружина заступника міністра внутрішніх справ Василя Тетері. Василя Тетерю у засобах масової інформації називають гаманцем міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Він головний, так би мовити, завгосп в Міністерстві внутрішніх справ. Як заступник міністра він курує центр обслуговування підрозділів, постачання, ремонту і тому подібне. Його на цю посаду затягнув особисто міністр Ігор Клименко. І ця солодка парочка нерозлучна вже кілька років. До січня дві тисячі двадцять третього року Ігор Клименко займав посаду голови Національної поліції України, а його заступником тоді був Василь Тетеря. Як тільки в лютому дві тисячі двадцять третього року Ігоря Клименка офіційно призначили міністром внутрішніх справ, то відразу на посаду свого заступника він призначив Василя Тетерю. Вища посада, більше грошей, ну і як тут обійтись без свого гаманця? Щоб покласти в банк мільйони доларів і перевести їх на офшорні рахунки, означало засвітитися. Тому вирішили по налагодженій схемі вивести валюту готівкою за кордон. І для цієї відповідальної місії уповноважили дружину заступника міністра Василя Тетері. Для перевезення валютних коштів у такій кількості через нашу митницю не було жодних проблем, оскільки Ігор Клименко – людина Татарова, а Татаров – куратор не лише правоохоронних органів, його люди контролюють також митницю і прикордонну службу. З першого лютого дві тисячі двадцять третього року митницею керує тимчасово виконуючий обов'язки голови Сергій Звягінцев, який до того часу із січня дві тисячі двадцять першого року працював заступником голови Митної служби України. В лютому цього року всю верхушку митниці звільнили, а Звягінцева залишили і підвищили в посаді. Прикордонну службу очолює Сергій Дайнеко, відомий схемщик і корупціонер, про якого я недавно інформувала у своєму відео під назвою «Ставка Верховного Головнокомандуючого». Хто не бачив це відео, будь ласка, заходьте і перегляньте. Отож, всі свої. І не без згоди Татарова двадцять дев'ятого вересня цього року, як пишуть ЗМІ, керівник Закарпатської митниці Олександр Семирга та його заступник Віталій Козюберда організували виїзд дорогоцінного автомобіля без черги та огляду через митний пропуск Тиса у напрямку Угорщини, тобто дали зелене світло. Та на прикордонній стороні Угорщини те світло стало червоним.
Угорські митники оглянули автомобіль і виявили в ньому тринадцять мільйонів доларів, які дружина заступника міністра внутрішніх справ намагалася вивезти за кордон. І щоб уникнути конфіскації грошей, водій автомобіля змушений був їх задекларувати, що повністю засвітило усю корупційну схему. Після декларування цих тринадцяти мільйонів доларів, які на українській стороні не декларували з наказу очільника Закарпатської митниці, працівники угорської митниці передали Україні дані щодо ввезення валюти на територію Угорщини з боку України. п'ятого жовтня, тобто через тиждень після цієї події, Закарпатська митниця на своїй сторінці у Фейсбуці офіційно заявила про те, що розповсюджена інформація, в якій звинувачують керівництво митниці в організації незаконного вивезення з України до Угорщини тринадцяти мільйонів доларів, які виявили в автомобілі вже на боці Угорщини, а український кордон машина прийшла без перевірок двадцять дев'ятого вересня, не відповідає дійсності і назвала дану інформацію фейком, акцентуючи на тому, що ця інформація оприлюднена від сумнівних джерел. Ну, можна, звичайно, піддати сумніву українських видань, які опублікували дану інформацію, таких як «Останній бастіон», «Вечірній Кам'янець», «Наша версія», «Знай точка ю а» та інші. Але цей факт підтвердив також і головний експерт State Watch Олександр Лємінов на сайті Цензорнет, а він би не став підтверджувати неперевірену інформацію. Крім того, екс-депутат Ігор Мосійчук стверджує, що вказівку про пропуск автомобіля без митного контролю віддали особисто начальник Закарпатської митниці Олександр Семирга та його заступник Віталій Козюберда. А тимчасовий начальник митного посту Тиса Закарпатської митниці Віталій Вишнюк попросив допомогти у контрольному питанні прикордонників, оскільки саме вони відповідають за запуск автомобілів у пункт пропуску Тиса. Прикордонники дуже вагалися, чи варто узгоджувати цю перепустку, але пішли на зустріч митникам і пропустили автомобіль. Джерела Мосійчука в Держприкордонслужбі повідомили, що прикордонники мають чітке алібі, яке знімає з них прямі звинувачення в організації вивезення коштів. Як доказ, вони демонструють скріншоти із повідомленнями від Семирги, в яких йдеться, що це був саме митний так званий контроль. І це саме митники просили за безперешкодний пропуск автомобіля з валютою, йдеться у повідомленні. Також повідомляється, що Вишнюк зберіг листування, де начальник Закарпатської митниці Олександр Семирга скинув йому номер автомобіля і попросив про сприяння у перетині кордону. Цю переписку начебто вже навіть бачили певні правоохоронні органи. Наразі всі дотичні особи вживають усіх заходів, щоб приховати цю ситуацію, заявив Мосійчук.
За його даними, Семирга та його заступник Козюберда за переміщення тринадцяти мільйонів доларів мали отримати один-два відсотки від суми. У зв'язку з цим Мосійчук звернувся до виконуючого обов'язки голови Держмитслужби Сергія Звягінцева з вимогою терміново звільнити все керівництво Закарпатської митниці. Коментарі щодо вивезення з України тринадцяти мільйонів доларів готівкою дружиною заступника міністра внутрішніх справ не коментують ані міністр Клименко, ані його заступник. Не коментують також ні Офіс президента, ані НАБУ. Очевидно, впевнені, що пройде тиждень-два і народ уже й не згадає, бо зайнятий війною і своїми проблемами. Як забули і про подібні факти. Наприклад, ніхто вже й не згадує, що на тому ж угорсько-українському кордоні чотирнадцятого березня минулого року було зупинено з двадцять вісім і вісім десятих мільйонами доларів і один і три десятих мільйонами євро готівкою у валізах дружину Ігоря Котвицького, народного депутата восьмого скликання від фракції «Народний фронт» і правої руки Арсена Авакова. Ес бе у провело тоді обшуки, і на тому все й закінчилося. І вже більше року по цій справі глибока тишина. А може, не варто забувати, шановні українці, як влада грабує нас і наших військових? Невже вони своїм горбом заробили десятки мільйонів доларів, які готівкою вивозять за кордон і обезкровлюють нашу економіку, яка вже й так на ладан дихає? Ми з вами чуємо лише про ті факти, які були зафіксовані і злиті в ЗМІ. А скільки їх було всього? Скільки за ті вкрадені гроші можна було закупити дронів, автотранспортних засобів, аптечок і обладунків для військових? Скільки втрачено українців через цих злочинців? Хто підрахує? В мене від образи і злості слів більше нема. Лише скажу, що поки ці ламіхузи при владі, доти українська нація буде страждати. До речі, про ламіхузів і як вони попадають до влади, на моєму каналі про життя кілька днів тому вийшло дуже цікаве нове відео. Посилання на нього розміщене у закріпленому коментарі під цим відео. Перегляньте, будь ласка, і підпишіться на той канал, на всяк випадок, якщо заблокують вовчицю, щоб ми не втратили з вами зв'язок. В закріпленому коментарі розміщено і рахунки, на які можна спрямувати благодійні кошти при можливості. Приєднуйтесь, будь ласка, до скарбниці добрих справ, оскільки дві треті з отриманих коштів я переказую на підтримку дітей сиріт загиблих воїнів і на підтримку Збройних сил України. Переможемо, друзі! З Божою поміччю і допомогою всіх світлих сил ми здолаємо і зовнішнього ворога, і внутрішніх паразитів ламіхуз. Слава Богу, Україні, Збройним силам, оновленій нації і смерть ворогам!
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що у Луцьку вибух в одному із підприємств промисловості, говорять про диверсію. Востаннє окупанти цілилися по аеродрому десятком ракет, втім тоді уламки падали і на ньому. Сьогодні там пролунав новий вибух. Джерела стверджують, що знешкоджують ракети поблизу, ведуться розмінувальні роботи. Покарання для таких людей, на нашу думку, наразі надто м'яке. Повинне бути довічне з конфіскацією у них та їхніх родин до п'ятого коліна, тільки тоді їхня кількість в рази зменшиться. Втім, невесело сьогодні було і самим окупантам. Російські аеродроми у відповідь також були атаковані, в тому числі які знаходилися на території Білорусі. Горіла база Кожушки та Лунінець. Український військовий Богдан Кротевич вважає, що війна повинна перейти на територію Росії. Тавр підтримує наступ на Москву, оскільки там у росіян, за його словами, немає оборони. Начальник штабу дванадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії Азова висловив думку, що Україні слід захопити все, що вона може для політичного обміну. Я вважаю, що на території Росії війна повинна перейти. Я вважаю, що ми повинні захопити все, що ми можемо захопити, і потім хай політики домовляються на обмін, сказав майор. Тавра звернув увагу на Білорусь, з території якої зберігається загроза. Зокрема, Кротевич сказав, що якби Білорусі вдалося звільнити, то для України б ця загроза зникла. Якби ми зараз просто звільнили Білорусь і Білорусь стала незалежною нарешті, ми б цю ділянку фронту прибрали, яка ще досі є, зазначив він. Кротевич, якого звільнили з російського полону, наголосив, що з території Білорусі завжди є небезпека, тому що Україна тримає там війська. Крім того, він звернув увагу на те, що на території Білорусі вагнерівці, які можуть проводити ті чи інші дії. За словами Кротевича, зараз лінія фронту проходить на окупованій території України, де по дві сторони стоять українські та російські військові. Також, як каже Тавр, є прикордонна зона з Росією. Це більш така сіра зона, тобто там є якийсь кілометраж, де стоять їхні та наші прикордонники, розповів український військовий. Він заявив, що російські спецпризначенці заходять на українську територію, де немає лінії зіткнення, але є кордони, роблять диверсійну роботу. Зокрема, окупанти когось вбивають чи щось підривають. На думку Кротевича, українські підрозділи теж, можливо, заходять на російську територію і роблять ідентичну роботу. Він заявив, що прикордонна зона – це лінія фронту, яка не укріплена. Він впевнений, що ця зона замінована і росіяни зробили роботу над помилками після рейду в Білгородській області. Водночас Тавр зазначає, що наступати на тій території нескладно, як долати п'ять ліній оборони росіян на Запорізькому напрямку. Бити треба туди, де противник не очікує, не туди, де оборона побудована в п'ять ешелонів, вважає майор. За словами Кротевича, від кордону України до Москви не так далеко. При цьому він зазначає, що на цьому напрямку в росіян немає оборони.
У цьому контексті Таура згадав про заколот Пригожина, який практично дійшов до Москви. Разом з тим Кротевич розуміє, чому Україна не завдає удару на цьому напрямку. Зокрема, це політичне питання, оскільки Україні важлива військова та економічна допомога з боку Заходу, який може не підтримати наступ на російську територію. Якщо воно вийде, як то кажуть, переможців не судять. Треба ризикувати іноді. Я б ризикнув, сказав Кротевич. А телеграм-канали пишуть про бої в Рівненській області. Прикордонники відкрили вогонь. Диверсійна група накрита, дев'ять тіл по пакетах. Згодом буде офіційне повідомлення. Хлопці зреагували блискуче. Вогонь на подавлення. Горіли танки та Б Т Р. Микола Сунгуровський в той же час ділиться прогнозами. Я вважаю, що для російських військ найбільш критичним є південь, який вони мають велику ймовірність втратити. Також важливі недозволені цілі на сході, де вони навіть не вийшли на межі Луганської та Донецької областей. У цьому контексті Білорусь може виявитися відволікаючим маневром, але масштабне зосередження ракетних військ в Білорусі щонайменше насторожує. Вони можуть поперти на Рівне та Волинь. Нас підводять до того, що ми розосереджували свої сили по всіх цих напрямках. Тоді росіянам буде легше виявити проломи в нашій обороні і пробити ці проломи. Я не можу припустити, де саме відбудеться наступальна операція. Для цього потрібно чітко відстежувати переміщення російських резервів, наприклад, куди піде вище названий третій армійський корпус, куди підуть батальйони з тієї ж Чечні, куди підуть танкові батальйони з-під Пермі. Ці рухи російських військ покажуть напрямок головного удару, але наша розвідка все відстежує. Багато хто вже добре протролив росіян. Нічого курити там, де це заборонено. Це про Крим. А якщо серйозно, все це робить дуже сильний вплив. По-перше, прямий, оскільки передові російські частини залишаються без логістики, без підтримки не тільки снарядами, боєприпасами, але навіть продовольством. Що таке, коли солдат сидить в окопі і не отримує харчування? По-друге, коли проходить інформація, що органи управління вже втекли і їх кинули, це дає додатковий ефект. Це сильно впливає на психіку, на моральний стан війська. По-третє, ці недопалки в Криму припливають не тільки на збройні сили, а й на населення, особливо на росіян, яких до Криму завезли після дві тисячі чотирнадцятого року, а цих туристів, за деякими оцінками, близько п'ятсот тисяч, тому ми діємо дуже правильно. Вже перші хлопки привели до того, що Керченське міст перевантажений, вони почали масово тікати. Сам міст поки ще не атакований, щоб дати можливість утекти якомога більшій кількості російських туристів. Крім того, це завантажує транспортні магістралі, яких у Криму не так багато, щоб помістити туди і відвезення матеріальних засобів російської армії і російських громадян, що біжать, і це призводить до перенавантаження логістичних маршрутів, внаслідок чого вони змушені зосереджувати якісь свої війська і бази на якихось ділянках, а ми отримаємо можливість їх обстрілювати.
Звичайно, вони вивели флот у море, щоб ми їх не дістали, але Чорне море не таке велике, щоб вони могли кудись втекти, захоплюючи, звільняючи наші території. Ми підтягуємо лінію застосування наших бойових засобів, в тому числі протикорабельних, протиповітряних, тому вони змушені йти. Більшість російських кораблів вже зовсім знаходиться в Новоросійську. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
До неба руки підійму і помолюся тихо за Україну рідну, матінку свою і тих, хто відвертає лихо.
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі табори, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, Хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.